26 лютого 1933 року народився блаженніший Любомир Гузар, глава Українська греко-католицька церква. Блаженніший Любомир Гузар був моральним авторитетом для українців. Його любили і поважали мільйони людей незалежно від їх конфесійної належності. До його думки дослухалися, бо слово його завжди було мудрим і те, що він говорив, продовжує залишатися актуальним і сьогодні. Він залишив сучасникам і майбутнім поколінням щирі і праведні настанови. Майже щодня його цитують в мережах. Україні доби незалежності дуже пощастило, що в неї є блаженніший Любомир Гузар. Він майже півстоліття жив спочатку в США, потім в Італії, багато подорожував з місіями і тепер став прикладом, яким може бути українець, сформований в умовах вільного світу. Гузар добровільно передав владу молодому наступнику, щоб мати ще час бути корисним країні, якій не щастить на правителів. Стати добрим порадником за гамбурзьким рахунком. Дороговказом. Гордістю нації, написала Катерина Щоткіна в книзі «Любомир Гузар. Хочу бути людиною». Народився Любомир Гузар у Львові. Закінчив перший клас Львівської гімназії, а з 1944 року почалася його велика мандрівка світом. Спершу родина переїхала до Австрії, потім у США, де він здобув богословську освіту і став священиком, а пізніше – в Італію, де патріарх Йосип Сліпий висвятив Любомира Гузара на єпископа. До рідного Львова Блаженніший повернувся лише за півстоліття, очоливши у 2001 році Українську греко-католицьку церкву. 10 років Любомир Гузар очолював Українська греко-католицька церква і став першим її главою в історії церкви, який добровільно зрікся повноважень, бо вважав, що керувати живою церквою мають молоді, сповнені сил і натхнення. Свобода – то є вміння запитати і не лякатися шукати відповіді. Мусимо сумніватися. Треба говорити чітко, ясно, голосно про те, що діється довкола. Поставати проти несвободи, неправди. Несвобідна людина є покірна, навіть коли невдоволена. Свобода дає можливість назвати лиха лихом, та свобода – то право не боятися і з тим лихом боротися. Не бійтеся. Свобідний не мусить боятися, блаженніший Любомир Гузар. Помер 31 травня 2017 року в клінічній лікарні Феофанія після важкої недуги, цукрового діабету.